Насправді у цього є вже назва. І вона називається кіберхондрія. Людей, які хочуть знайти, що з ними не так, і шукають дуже занадто активно в собі якусь проблему, щось пішло не так, за допомогою доступної інформації в Гуглі або чату джі пі ті, людина починає притягувати цю хворобу до себе. Це насправді викликає тривожність. І, а ми або шукаємо причину, що з нами не так в нашому житті, і докручуємо себе, а ми зазвичай дуже талановиті накрутити себе і створити з маленької проблеми величезну проблему. Далі ми можемо або подивитися, що стиль життя і сприйняття себе, або пошук любові від інших за допомогою того, що коли я хворію і зі мною щось не так, на мене звертають увагу.